Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози й лози зеленіють. Сьогодні у нас творча робота – ліплення. Як ви здогадались, мова йде про калину. Калина – це символ українського народу, кущ як мати, а цвіт, ягідки – це діти. Також це уособлення дому, батьків. Калина біля материнської хати не тільки краса, а й наша берегиня. Тому сьогодні ми з вами зліпимо гарну гілочку калини. Для того, аби зробити кетяг калини, нам необхідний пластилін, аркуш паперу та ножичок. Пластилін червоного кольору, коричневого для гілочки та зелений для листочків. Для того, аби все виходило, нам необхідно розм'яти наш пластилін. Я взяла шматочок коричневого і доводжу його до м'якого стану, аби ми змогли з вами розкатати нашу гілочку. Ось такими повільними рухами або в долоньках можна зробити вже одну гілочку і перемістити її на аркуш паперу. Ось така гілочка у нас вийшла, а далі ми робимо листочки. Для цього нам треба зелений колір. Також беремо, відриваємо чи відрізаємо собі шматочок та розминаємо гарненько в долоньках, аби він був м'якенький та тепленький. Ось такі зелені шматочки у нас вийшли. Тепер ми візьмемо, покладемо і притиснемо нашим пальчиком по всій отак довжині. І може бути листочок. Та помістимо його на нашу гілочку. І так зі всіма. Наша гілочка калини вже вбрала на себе зелену сукню. Так, це наші листочки. А далі нам треба зробити і ягоди. Для цього ми розминаємо червоний пластилін та робимо багатенько маленьких кульок. Ось така кількість у нас ягід вийшла. Якщо у вас буде більше, то кетяг вийде ще гарніший. І далі по одній ми переносимо на наші гілочки по всьому малюночку. Ось така калина у нас з вами вийшла. Дякую вам за увагу. Ви молодці!